Про нашу чергову конкурсантку хочеться сказати окремо і не лише тому, що вона дуже талановита обдарована дівчина, і не тільки тому, що цього року вона в останнє бере участь у конкурсі зірки та зіроньки. Ця дівчина дійсно обдарована. Вона займається заслужених артистів України Анатолія Юхнова та Людмили Бородицької. Для того, щоб найкраще виконувати пісні французької, вона займається не лише вокалом, але й власне мовою. Серед її досягнень, зокрема, гран-прі міжнародного конкурсу у самому Парижі. Вітайте! Для вас співає Катерина Низькопоклонна. Way before, and no one else has allowed me. Um. I can't hold back my tears. to long, the life of is the same. I've got to take the blame. I know I've got to find the strength to say just to walk away. Control the love we made, I know I've got to find the strength to say, just walk away. Just walk Вас приветствует образцовый ансамбль эстрадного танца молодость Дворец культуры Железнодорожников города Есиноватый. В этом году у нас юбилей, и мы решили принять участие в этом фестивале мы сюда приехали первый раз но нам здесь очень понравилось мы нашли много новых друзей и знакомых и мы будем участвовать в этом конкурсе каждый год и мы получили звездочку Ах, Чарли, почему грустны глаза твои Чарли, Чарли, чудо. наши дебютанты коллектив молодость представил на конкурс композицию Чарли. Чарли, Чарли Bye. Ты смешил двадцатый лет, но с время не жаль, все быстрее бег минут, но Чарли не ставеет, помнят свет тебя и ждут, Чарли, Чарли, смешной чудак, ты с экрана смотришь снова в огромный зал Чарли, Чарли, великий маг, не промолвив даже слова. Все сказал. Вас приветствует Премьера -плюс! Премьера Плюс. Мы приехали из славного города Краматорска. Мы занимаемся хореографией уже восемь лет. И это стало неотъемлемой частью нашей жизни. Мы хотели бы поблагодарить организаторов фестиваля ⁇ Звезды-звездочки ⁇ И пожелать творческих успехов другим коллективам. Over. Dance, everyone, dance! Dance where the corn was high under a golden sky. Dance where the wine was born. Dance, everyone, dance! Whirl and turn about, lift up your arms and shout. Join hands, skip along. Dance, everyone, dance! Turn This maha, alpha, the keelah, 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 alpha, the Завершує програму виступів фіналістів другого дня студія східного танцю «Едельвейс» під керівництвом Нелі Левченко, веселище латиноамериканських святкувань, аргентинських ритмів та східна феєрія все це у ф'южн композиції Екзотичний схід. Лауреати конкурсу отримали цього разу заслужені нагороди. Фінал традиційно відбувається на базі відпочинку Міраж у селищі Мелекіно на Азовському узбережжі. Там немає спеціального сценічного майданчику. Його створюють організатори за допомогою професіоналів за сценічного та світлового і звукового обладнання. Її керівник Роман Сидоров, музикант, співак, композитор, є членом журі нашого конкурсу і цього року отримав спеціальну подяку від зірок та зіронюк. Подяки від конкурсу під час ювілейного 15-го фіналу були вручені і керівникам творчих колективів. Вітаємо керівника Мангурського театру танцю Біла Птаха Людмилу Бойченко, подружжя Паліїв Світлану і Тараса, які очолюють вокально-хореографічну студію Сузір'я з селища Покровська Дніпропетровської області, Ганну Главчу, керівника студії Мелоді міста Краматорська, Світлану Легку, вокальна студія Ультразвук міста Донецьк, Олену Юдину. Маріупольський колектив Капель 2000 та Катерину Нечволод, хореографічний ансамбль Колібрі міста Донецька Наталю Рибакову керівника хореографічного колективу Росинка міста Донецьк. Олену Єфремову, хореографа Донецького ансамблю Райдуга. Протягом щонайменше десяти років їхні вихованці прикрашають фінали зірок та зіраняк. Ми вдячні усім педагогам. Які виховують таких талановитих обдарованих дітей? Про них ми обов'язково продовжимо розказувати наступного тижня. В ефірі буде третій фінальний день 15-го всеукраїнського телефестивалю зірки та зірочки.